Всім привіт! І, як ви вже зрозуміли, це друга частина, а тобто продовження відео «Наступ на Харківщину». І у цьому відео я буду розповідати про битву за Донбас. Ну що ж, приємного перегляду, і ми починаємо. Це Луганська область. Саме тут знаходиться Лисичанськ та Сєвєродонецьк. А також саме тут вісімнадцятого квітня розпочалася битва за Донбас. І давайте я трохи розповім про неї. Наприкінці лютого Росія почала вторгнення на територію України. І саме на Донбасі Росія вже мала перевагу, оскільки там вже знаходилися її маріонеткові держави, а саме Ел Ен Ер та Де Ен Ер. І взагалі-то бойові дії, про які я сьогодні буду вам розповідати, проводилися за двадцять-тридцять кілометрів від Ел Ен Ер. Це так просто цікавий факт. Але повертаємося до війни. Я вже якось казав, що російська армія просувалася по головних магістралях різних областей, тим самим роблячи своєрідні котли для тих територій, які не були окуповані. Звісно ж, потім ці котли зникали під тиском Росії. Проте саме це дало перевагу Зе Ес У швидше зупинити окупантів. Отже, повертаємося до Донбасу. З самого початку росіяни почали захоплювати місто Рубіжне, а також селище Метьолкіне та Олександрівка. А потім деякий час фронт поблизу Сєвєродонецька та Лисичанська майже не змінювався. Тим часом росіяни майже повністю взяли Рубіжне, а окупанти все ближче підходять до Сєвєродонецька. А після цього росіяни зробили ривок та захопили селище Воронове та Воєводівка. А потім росіян було вибито з останньої. Згодом росіяни повністю захопили Рубіжне, а приблизно на початку травня окупанти підійшли до берега Сіверського Донця чи Донеця. В той час окупанти все ближче підходили до території Сєвєродонецька, а також тоді ворожа армія просувалася ще з півдня, але вона зіграє роль лише в оточенні Лисичанська, а тому поки що не звертаємо на неї уваги. А потім окупанти перейшли в контратаку та майже підійшли до околиць Сєвєродонецька, а після чого українцями було вкотре звільнено селище Воронове. А двадцятого травня росіяни вплотну підійшли до Сєвєродонецька, та здавалося, що зовсім скоро вони зайдуть у саме місто. Проте все ще попереду. І після цього окупанти зайшли на околиці Сєвєродонецька та просувалися в напрямку центра цього міста. І після цього центр Сєвєродонецька був захоплений. Станом на перше червня дві тисячі двадцять другого року росіяни захопили близько шістдесят відсотків Сєвєродонецька. А після цього сталося диво. Зе Ес У змогли звільнити декілька кварталів Сєвєродонецька та підійти до центру міста. А також було звільнено селище Метьолкіне. Згодом українці продовжували звільняти Сєвєродонецьк. І було підтверджено, що Зе Ес У звільнили вісімдесят-дев'яносто відсотків міста.
А потім знову. Росіяни знов вторглися до Сєвєродонецька та окупували декілька кварталів. З того часу вони починають тотальне захоплення міста. Станом на тринадцяте червня окупанти продовжують захоплювати південну частину міста. А після чого дев'ятнадцятого червня було захоплене селище Метьолкіне вкотре. А також частково був захоплений Сєвєродонецьк. Приблизно двадцятого червня росіяни просунулися на південь від Лисичанська та Сєвєродонецька. А окупанти все сильніше просуваються у Сєвєродонецьку та на південь від Лисичанська. двадцять п'ятого червня росіяни повністю захопили Рубіжне, Сєвєродонецьк, Воронове та Білу Гору. Згодом приблизно двадцять сьомого червня починається наступ з півдня. Ціль – Лисичанськ. тридцятого червня окупанти окупували лівий берег річки Сіверський Донець. першого липня росіяни перейшли річку та захопили Привілля та Шипілівку. І після чого оточення й повний відхід Зе Ес У від Лисичанська та Сєвєродонецька. Не дивлячись на те, що битва за Донбас триває й досі, я вважаю, що саме ця її фаза є найжорстокішою. Та навіть Бахмут та Соледар не такі гарячі точки, як Лисичанськ та Сєвєродонецьк влітку дві тисячі двадцять другого року. Отже, ось така історія. Що ж, дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що ви можете запропонувати свої ідеї для відео у коментарі. Ну а поки що, бувайте!